Питання по малині, особливо ремонтантній. Дивіться, в цілому, що таке, ну, малина? Малина любить класний органікою заправлений ґрунт. Перегній обов'язково для внесення до малини. До норми дози внесення варіюється від того, який ґрунт, піщаний і так далі. Це вже дивлячись від того, який в нас є ґрунт і можливості, знову ж таки. Ґрунт підготовлений, малина висаджена, починається весна, перше тепло, малина починає вегетувати, 13-40-13 в корінь, старт по листу. По можливості ми починаємо, ми активуємо ріст, енергію, набір, робимо заряд до зростання. Рослина вегетує 3 двадцятки. 3 двадцятки варіюємо двадцятки, можливо, треба буде 14, 5, 28 кальцій, амінокислоти. Рослина набирає масу вегетативну, рослина набирається енергії. В період цвітіння обов'язково кальцій плюс по листу, борні добрива, мікро, ну, leda гель мікро по листу обов'язково для запилення. Запилення пройшло, все добре, рослина починає вегетувати. Тут вже можна вводити 17, 10, 33 і варіювати з ними, дивитися по тому, як вона реагує рослина. Можливо, треба 14, 10, 28 з кальцієм, можливо, 17, 10, 33. Рослина почала набирати, формувати, вже сформувала плоди, тобто ягоди малини. Починається вона вже побуріння, там вже можна і калійними, 42 у нас є в наявності, використовувати. І тут же ми дивимось по ситуації. Підігнали процес налива, далі цвітіння треба знову ж таки активувати, знову треба рослині підтримати ростові процеси, знову налив. І 3 двадцятки, 14, 10, 28, 14, 5, 28, 17, 10, 33. Калійні добрива знову ж таки. Не забуваємо раз на тиждень, як мінімум, це проходити мікродобривами. Малина дуже реагує на мікро. Гель мікро у нас є, ледовський. Кальцій обов'язково потрібен. Тим більше, коли починається спека, формування ягід, кальцій обов'язково повинен бути. Leda кальцій плюс, там є ще плюс амінокислоти. Вони дуже добре, рослина дуже добре реагує на ці моменти. Вони підібрані з урахуванням якраз тих моментів, які потрібні для підтримки рослини в цілому імунітету і енергії рослини в цілому. Рослина відпрацювала, кущ вже віддав ягоди, готується зимувати. Там вже краще використати фосфорні добрива і калійні добрива. Дві обробки максимум. Рослина скине листя, зайде наповнена сил, енергії і найкраще перезимує для того, щоб знову настала весна і воно знову порадувало нас гарним врожаєм. А для того, щоб був гарний врожай, використовуйте Leda НПК і Leda гелі.